Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A. Сьогоднішній випуск буде про нумізматику, і в сьогоднішньому відео хочу спробувати підвести підсумки липня. На календарі уже двадцять сьоме число, тому навіть якщо в останні дні липня ен бе у щось і виставить на продаж, в будь-якому випадку відео про це я зможу зробити уже тільки в серпні. Тому будемо вважати, що нумізматичний липень закритий, підводимо підсумки. І так, другого липня мені вдалося придбати ось таку монету до двадцятиріччя адміністративного судочинства України. На ній зупинятись не буду, відео на каналі вже є, покликання залишу в описі, плюс в кінці сьогоднішнього випуску також буде перехід. Далі. Далі протягом місяця мені вдалося потрапити на барахолку і, окрім, е, всіх інших справ, придбати там нову десятигривневу монету, присвячену Національній поліції України.
Ви щодня на варті закону та порядку. Коли щось трапилося, ви вже в дорозі. Коли потрібна допомога, ви поруч. Від боротьби зі злочинністю до допомоги у надзвичайних ситуаціях. Служити та захищати. З людьми та для людей. Для України. Дякуємо за безпеку та захист. Обігова пам'ятна монета Національна поліція України.
Як на мене, на цей раз аж занадто пафосне відео вийшло від ен бе у про поліцію. Ну, але ладно, хто зрозумів, той зрозумів, не будемо вдаватися в деталі. Стосовно монети, хоча монета із ролу, але оскільки це монета обігова, перш за все, то і якість, звісно, у неї не прям така ідеальна, уже прямо з-під станка, скажімо так, доволі багато потертостей маємо. Так, далі, протягом місяця дещо цікаве, ну, особисто для мене, попалося мені і безпосередньо з обігу. І так, ще одна десятигривнева монета, цьогорічна, і це монета присвячена Національній гвардії України. Причому, як на мене, в доволі гарному стані. Як то кажуть, якби знав, то і не купував би на барахолці в свій час цю монету окремо. Ну, але ладно. Так, ну і ще вирішив собі залишити і покласти в колекцію п'ять гривень двадцять четвертого року, тому що монета в такому гарному стані, як на мене. Тож, хай буде, чесно, навіть не пам'ятаю, є у мене в колекції п'ять гривень двадцять четвертого року чи немає, ну, коротше, буде. І десять копійок тринадцятого року, також така вся жовтенька, блискуча.
Так, ну і залишається іще посилка від Укрпошти. Давайте подивимось, що тут приїхало. Отут приїхало замовлення від двадцять другого липня. двадцять другого липня зробив покупку, замовлення, і двадцять шостого липня воно вже було на пошті, а сьогодні двадцять сьомого я пішов та забрав. Так, розпаковуємо. Відкривати тут. Відкриваю. О, здається, вже навчився працювати з таким пакуванням. І ось у нас вміст. До речі, дуже цікава політика Укрпошти. Тепер вони знизили вартість своїх посилок. Тепер за доставку однієї монети сорок дев'ять гривень плачу, а не шістдесят п'ять, як це було з початку року. Ні, це, звісно, приємно, але виникає питання. Так, а нафіга ви тоді піднімали ціну, щоб тепер її знизити? Коротше, не розумію я такої цінової політики. І так. Інтернет-магазин нумізматичної продукції Національного банку України. Квитанція до замовлення номер такий-то від двадцять другого нуль сьомого. І тут у нас є монета із серії «Українська бавовна», Б П Л А «Вампір» у сувенірному пакуванні з нейзильберу номіналом п'ять гривень, і вартість монети була сто сімдесят вісім гривень. двадцять другого липня відбувався другий продаж цієї монети, оскільки під час першого продажу мені нічого не вдалося придбати, то придбав хоча б одну монетку під час другого продажу. До речі, проблем з цим не було, все було легко і швидко. Так, знову щось воно якось приклеїлося. І так, ось наш блістер, на якому все у вогні, диму, все палає. І ось наш е- коптер. Так. І ось наша монета. Давайте роздивлятися. Отже, це у нас аверс. Тут ми бачимо зображення цього е, дрона е, згори. Так, бачимо наш герб, бачимо Україна, п'ять гривень, двадцять п'ятий рік. Ну і під цим коптером у нас є безпосередньо поверхня землі, там он танк, який палає, лінія окопів. Коротше, коптер висить над полем бою. Перегортаємо наш блістер і на звороті ми бачимо, як завжди, інформацію українською та англійською мовами про цю монету. Друзі, можете поставити на паузу і все прочитати самі собі. Ну і давайте подивимось на реверс монети. Ми бачимо вгорі напис «Вампір» або «Vampire». Бачимо ось цей наш коптер, гексакоптер, який скидує боєприпас. Так, ну і тут у нас такі блискавки, коротше, грім та блискавка. І тут така ось хмарка, не знаю, диму від спаленої ворожої техніки.
Ну, в принципі, не можу сказати, що сама по собі мені візуально ця монета прям подобається, так само, як і блістер, але, знову ж таки, оскільки це українська зброя, українські розробки, це актуальна тематика на поточний момент, тож в колекції вона займе почесне місце. Ну що ж, друзі, в принципі, оце і все. Ось таким був для мене липень нумізмата. Можете поділитись в коментарях, а яким він був для вас, які у вас, можливо, плани на серпень. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписку, хто не підписаний, про вподобайку, оскільки ви додивилися до цього моменту. Всім бажаю цікавого та вдалого колекціонування. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. А вони вже готуються і не тільки про монети.